Великдень – традиційне українське свято, до якого заздалегідь готується уся Україна. Зокрема, і колектив Житомирського дошкільного навчального закладу номер 73 не залишився осторонь. Саме тому сьогодні ми традиційно в Чистий четвер розпочали приготування території нашого закладу, прикрашати будівлю і усі групи, де відбуваються цікаві майстерки з дітьми. Дошкільнята, колектив спільно з батьками власноруч в фоє представили свою великодню виставку цікавих робіт і готують сьогодні неймовірні гостинці, прикраси, малюнки, обереги для наших захисників. Сьогодні ми передаємо для них смаколики, обереги, різні необхідні важливі речі. Зокрема, це адресна допомога для бійців 44-ї окремої механізованої бригади. Батьки наших вихованців, більшість з них наразі перебуває там. Сьогодні діти в Чистий четвер традиційно печуть спільно з вихователями пасочки. І завершуємо ми традиційно наш спільний тиждень таким музичним цікавим дійством, де діти вже підводять підсумок того, як вони протягом великоднього передзвону, це тематичного тижня працювали. Ми сьогодні частково залучаємо дітей, щоб вони розуміли, що таке долучення, що таке Великдень, що Пасха є традиційним святковим хліб і оберег, які страви входять в кошик, як потрібно готуватися, прибирати, прикрашати. Наше завдання сьогодні як педагогів – долучити дітей і дати їм можливість зрозуміти, що сьогодення, поки там захисники захищають нас і дають можливість працювати, ми маємо переконати їх і подарувати дітям щасливе сьогодення сьогодні і не позбавити їх щасливого дитинства.
Погляньте, будь ласка, що у нас на столику є?
Борошно.
Борошно, що ще?
Цукор.
Дріжджі, цукор і молочко.
Молоко.
І з цього якраз ми приготуємо з вами опару. Будь ласка, Златка, насипай борошно. Бери стаканчик, тримай ситечко. Так, насипай, просівай. Молодці. А для чого просівають борошно, ви знаєте?
Щоб не було комочків.
Так, щоб не було комочків і щоб тісто вийшло дуже пухкеньким і смачним. Кіра, підходь, будь ласка, зі своїм борошном. Так, давай. Додамо, насипай. Є. Розумничка. Дріжджі. Так. Елічка, підходь. Так, давай разом з тобою, бо молочка багато. Тримай. Я тобі трішечки допоможу. Наливаємо молочко. Ось так. Розумничка. Вінчика бери. Так, і давай будемо перемішувати тісто. Тримай гарненько. Будемо робити з тобою опару.
Щоб у нас вийшли смачні, запашні. Доброго ранку. Ми вам принесли опару, щоб вона трішки підійшла. І хочемо, щоб ви нам запекли смачних духмяних пасочок. Ми з дітками дуже старалися, роблячи опару.
Молодці, зараз ми будемо смачненьке.
Дякуємо, будемо очікувати.
Марія, що ти робиш? Розкажи нам, будь ласка.
Я роблю собі яєчко. Я вже зробила.
Угу. Як ти його прикрашаєш, розкажи.
Такими серфетками. Зайчики, листочки там, гнездечко, цыплятко.
Ти потім передаси його захисникам?
Ну да.
Героям?
Я поїду в село, буду крашенки робити, писанки, буду пасочку пекти.
Угу. Тебе добре виходить прикрашати?
Добре.
Скажи, будь ласка, що ти робиш?
Яєчко.
А можеш показати, що в тебе виходить? Як ти його прикрашаєш, розкажи.
Так.
Що на ньому зображено?
І зно, і зайчик.
Угу. Тебе гарно виходить?
Угу.
Розкажи, що на ньому зображено?
Що там є? Покажи, хто там намальований є?
Україна. Ципка, кріка, яйце і
Угу. Угу.
цика і яйце,
Угу.
і зайка.
Ми зробили об'ємні яйця техніці пап'є-маше, так, а задекорували ми вже за допомогою техніки декупаж. Також додали акварельної фарби, а зараз дітки прикрашають блискітками. Ми прикрасили їх окремо яєчками, також додали патріотичних кольорів, сердечок і вінзелів. Основа – це звичайний папір. Ми брали білий, клей ПВА і кулька. Це все на кульку клеїлося, а потім, коли вже основа висохла, використовували серветки декоровані, вирізали окремо матеріали і приклеювали їх також за допомогою клея ПВА.
Ну що, давайте будемо спробувати відкрити наше яєчко. Хто? Спробуємо. Відкривайте. Серветочкою обережненько витріть. Ось така краса в нас вийшла. Ох, які гарні яєчка.
Ух ти, які гарні у вас виходять пасочки. Скажи, будь ласка, що ти зараз робиш? Розкажи.
Прикрашаю пасочку глазур'ю.
Глазур'ю. А потім що будеш робити?
Прикрашать посипочкою.
Наразі середня група, дітки середньої групи «Зернятко» приготували ось такі запашні ароматні великодні пасочки для наших захисників. Ми спеціально обрали ось таку патріотичну жовто-блакитну посипку.
Я являюсь дружиною військовослужбовця, який з перших днів війни на фронті захищає небо, тримає над нами. Тому це особливо важливо для мене. Хочеться їм побажати затишку, спокою, швидкого завершення війни, щоб наші діти не знали горя, біди, щоб над ними було завжди мирним небо, щоб скоріше ця вся біда закінчилася і ми могли жити наше мирне, щасливе життя.
Звістка радісна лунає, світ Ісуса звеличають, з великоднім дзвоном співу, чистим серцем, повною віри, ясних добрих сподівань, Великодніх вас вітаю.